Всім привіт! Я нарешті дочекалася від своєї ялинки приростів. Ось оці дві ялиночки. Вони були самим крупним насадженням із цієї клумби. От. І вони довго затримували свій приріст. Уже ось і глаука глобоза, як гарно розпустила свої прирости. І багато інших рослинок попускали прирости. А оці дві ялинки сиділи на місці. Я вже думала, що вони в мене не прийнялися. От, але, але моя радість, є вже малесенькі прирости. От, брунічки набухають. Ой, я задоволена. Я вже думала викидати їх і саджати сюди другі ялинки, купувати із закритою кореневою системою, щоб, ну, як кажуть, наверняка, щоб прийнялись. Але вони прийнялися, і це мене дуже радує. І ця ось попускала прирости. От. Даже внизу ось, бо верхушка попускала була, а низ ось приріст. Отак два стовбури і є у мене, не обрізала я і не знаю. Я знаю, що должен бути, як кажуть, одна рослина, один стовбур. Ну, мені так подобається, що їх два. <laughs> То не знаю, чи залишу, чи таке наважусь та обріжу той другий стовбур. Ну, поки хай так буде. Мені подобається. Хай поки буде. Переставила свої сурікати під ялиночку, тому що вони в мене стояли під оцим ось стовпчиком. І протерлося ось, ось, бачите, головкою суріката протерлось, стовбур протерся. І прямо аж коричневе виділяє свою слизь деревинка. Тому прибрала. Воно весь час отако хилитало деревинку і билося об голову суріката. І отаке пошкодження в мене є. Ну нічого, я думаю, воно затягнеться і буде все добре. От, хай там живе. Там затишніше, він там падати не буде, бо він тут весь час падав. А там ялиночка його буде притримувати. Ось.
Щойно посапала. Сильно вилазе бур'ян, прямо вже разів п'ять сапала на за весну. Ой, люблю глауку глобозу, яка ж вона тільки гарна. І це ж воно ще маленьке. А як вона розростеться через пару років, яка це буде краса. Такий колір. І ось о, барбарис. Тоже червоний-червоний. Отаке поєднання я робила червоного, голубого, жовтого. От. Таке поєднання. Травичка зійшла в мене, але нема дощу і вона так наче присихає. Так гарно зелено було після дощику. Дуже гарно було зелено. Але, на жаль, сонце випікає траву. Отут ось сюди під ялиночкою, то воно зелене. Ну, під ялиночкою, під оцю деревинкою, тут наче тінь, і травичка зеленіє. Ось. А тут вигорає. Ну, будемо чекати дощику. Обрізала я вже е, самшит, верхушки зрізала. І отак він буде, висота така його буде. З часом е, тут зростеться між ними. Якось в мене так вийшло, як я саджала. Тут густо вийшло по кругу, а там рідко. Отам далі. І я планую цієї осені, а можливо навіть і влітку, десь всередині червня, в кінці червня. Я знаю, що можна пересаджувати самшит. Е, уже оці молоденькі прирости, вони стануть такі більш грубіші, бо зараз вони м'які, зараз ще не можна самшит пересаджувати. А коли вони загрубіють, будуть такі, як оце, оці старі ось листочки, то тоді можна буде пересаджувати. То це може або в кінці червня я куплю, у нас питомник є, я поїду куплю, або вже осінню. І подосаджую оце де між ними, бо дуже рідко. Це коли я дочекаюся, що вони зростуться. Це років десять, мабуть, пройде. А так ще повикопую тут ямки між ними і понасаджую ще самшит. Тут не буду саджати, бо тут наче густенько. А отут так по кругу там, то пройдусь, посадю.
От. Ця ялиночка вже дуже гарні прирости дала, теж довгенько сиділа, сиділа, не давала прирости, а тоді таке випустила. Такий головний провідник гарний в неї. Ось. Ем, края е, приростів я вже об, обламала. Я пальцями ходила, обломувала крайки. Ось і тут. Ну, в общем, по всій я пройшлася, по всій ялинки і края пообріз... ну, пообламувала, бо я хочу, щоб вона в мене була, ну, пишна. Щоб лиса не була, така пишніша, вона з кожним роком буде густіша ставати. От так от. Розочки теж вже скоро зацвітуть. До речі, оці всі рози, що в цьому кругу, це всі із під бутилки. Я саджала під бутилку, черенки робила. І вони всі прийнялися. Вже прям бутони ось-ось-ось відкриються. От. Оце так виглядить мій круг. Ну да, дуже рідко самшит посадила, звісно, дуже рідко. От. І тако я тут викопаю ямку і посадю ще один кущик, і воно буде густо. Я таку е, отуту стригла, і ось тут стригла, і верхушку стригла. І такі вони будуть по кругу. Верба кільмарнок. Їх у мене три штуки. То вже опускаються донизу. Вони одразу вверх росли, а потім отак опускаються і вниз будуть зростати. Я думаю, що я буду їх обрізати. Звичайно, до самого полу я не хочу, щоб воно росло. А так наполовину стовбура буду утримувати їх, щоб весною побачити цвітіння котиків. Ця така однобока, з цієї сторони немає гілячок. Ну нічого, воно заросте, ось гілячка йде сюди. І вона таку закриє цю сторону. Отак воно ось закриє цю сторону. От.
Да, купила собі на днях. Ой, як же називається? Вилітає з голови. Туя, клачата туя, віпкорд. Згадала. Дуже я її собі хотіла і придбала. Це такі ниточки длинненькі ростуть. З часом буде густенька, а поки що так. У мене ось одна втрата пропадає, засихає, і поливала все, і укорінювачем поливала, і засиха. Шкода, звичайно. Ну, нічого не поробиш. Вже розростається. Гарні листочки мені подобаються. Нідіформіс теж гарні пустила прирости. Такі невеличкі, я не знаю, тут сантиметра два з половиною, може, може три. Подобається мені ця ялиночка подушковидна. Сосна байю. Ну, я не роблю нічого із цими свічечками, я їх не обрізаю, нічого, хай так і ростуть. Хай розростається. Глаука глобоза на маленькому штамбі теж гарненька. Маленькі, звісно, в неї прирости. Не дуже вони такі. Я щось думала, будуть більші. Ось такий прям здоровий, гарний приріст по краях, а всерединки, ну нічого. Молоденька ще розростеться. Головне, що ці ялинки попускали мені прирости, що вони прийнялися, тепер я буду спокійна. А то шкода було б, вони великі такі, ми ну, мучилися, поки їх викопали, привезли додому, висадили. Вони тяжкі були, ще з комом. Ком там дуже тяжкий. Ну, тим не менш, слава Богу, прийнялись.
Цю теж ялиночку я общипала края. Ось, общіпувала. Майже на кожному. Майже на кожному общіпувала. От, для того, щоб теж була пишна. Ну, вона в мене пишна-пишна. Вона навіть не просвічує в другу сторону. Крізь неї нічого не видно. Густа. І моя хупсі. Хупсі — це взагалі щось неймовірне. Вона дала нам шишечку фіолетову. Ось вона, красунечка. Ось вона, шишечка. Одна шишечка, більш немає. Я чомусь думала, що в неї оце шишки будуть, а воно щось, я не знаю, воно засохло і таке, ну, таке щось незрозуміле. Як ото, знаєте, в горіха цвіт, так і оце. Не, не є це шишки. Я чомусь думала, то шишечки будуть. І ось воно. От, а це не шишки. Ось одна шишечка. Таке поєднання голубої ялинки і зеленої. Гарний дає приріст, прям в ладошку, в ладоню прямо дліна. І ще ж буде рости, бо ось ще згущення хвої. Подобається мені хупсі. В неї колір неймовірний. Дуже гарна. У мене ось ще одна є ялинка. Теж голуба, але не така голуба, як хупсі. Така менш виражений колір. Ось вона красуня. Пишна, гарна. Теж голуба гарна, але не така ярка. Тут теж обрізала. Ну, десь я знаю, одну третю я зрізала, небагато. На кожній лапі, як то кажуть, на кожній лапі зрізала. Оці бокові не трогала, а отако, по лапі отакого обрізала. І ось о теж на кожній.
Отак от. Отака теж ялинка. Дуже гарна. А це в мене лелеки в гнізді сидять. Тут раніше був персик деревина. Вона у нас років, може, п'ять родила, а тоді засохла. Персики довго не живуть, самі ці деревинки, вони то померзнуть, то хвороба якась нападе на них, що не можна вилікувати. То це таке приспособлення для моїх лелек. Ще ось така ялиночка. Дуже прирости гарні в ній. Такі гілячки продовгувасті, вона така ребриста ялинка. Також придбала собі тую Смарагд Голд. Вона такого жовтого кольору. От. І купила також Blue Arrow. І таке хочу поєднання, щоб було ялиночки ось цієї жовтого смарагду і голубого ялівця. Тут також я обрізала кінчики для того, щоб вона була пишніша. Таке поєднання трьох кольорів. Вже починають розпускатися мої красунечки. Це неймовірна краса. Рози – це моя слабкість. Ось теж така оранжева.
Також скоро заквітне лаванда. Це маленькі мої саджанці, теж недавно посаджені. Ось маленький. Я їх купляла п'ять штучок. Ото два туди посадила і три на край клумби. Ця ось більше в тіні, то не хоче розпускатися цвіт її. А ці на сонечку, то пускають свою квіточку. Ось вони. Це чорнобривців посадила. От. І має розквітнути скоро ромашка. Це крупна ромашка. Має скоро розквітнути. Мій можжевельник. Замотала його бідного, бо ота гілочка, е, ем, та диви, ота гілочка відломилася. Ми коли розчищали сніг із двору, і оце кидали сюди. Надо було не кидати, бо воно розломує тоді під тяжестю сніга, розломує. Котик сидить, вигрівається. Нема проблем, да? А, позіхає. Тут теж всю глауку глобозу посадила біля кочечки. Цьому гнізду вже <laughs> багато років. Вже пересохло. Травичка розрослася. Це в мене тут теж така невеличка клумба, в якій живе кочечка. Ви це бачите? Личинка жаби. А, чи рибок завели, а жаб заведемо.
Да. Рибки жити не схотіли в нас. Зато жабок буде дуже багато. Мабуть, треба помити його, бо їх тут буде, цих жаб, немірено. Тут жило декілька жабок. І вони, ми ото як чистимо насос, бо буває забивається. І оттуда витягую їхні личинки. Вони такі длинненькі на ниточках. Ось вони на камні позасихали. І їх тут хмара цих личинок. То я ж і говорю, чи рибок завели, а, а жабок завели. Ну, та нічого, помиємо його. Та й нічого страшного. Осока ось квітне. Поганенько росте, тут видно їй затінок, і вона не дуже хоче рости. Я так рядочок посадила біля камінчиків. От деревини оцю і затінок. Не хоче чоловік пилять цю яблуню. Я їй хотіла спилять цю яблуньку і посадити сюди гніздо із лелекою. Не хоче пилять її, жалко, каже, добра яблуня. Я вже собі посадила по краям шовковицю і модрину. Стів Віпер називається модринка. От. І хотіла, щоб тут же ж сиділа лелека між, між цими двома деревцятами. Ну, поки що так. І оце вона затіняє. Не дуже хоче рости моя осока. Водичка біжить, наче такий живий уголочок. Як водичка не біжить, то вже все. Нема оцього шуму води і вже не той ефект від водойми. Ну нічого, жабки так жабки. Що поробиш? Нічого не поробиш. Будемо жити, значить, із жабками. Всім пока-пока.